Як замінити насадку на акумуляторному ножиці-кущорізі PHT1110? Для цього нам знадобиться змінна насадка і викрутка. Інструмент оснащений захистом від випадкового вімкнення, але для повноцінної безпеки ми радимо вам зняти акумулятор. Для зміни насадки нам треба зняти дану кришку. Щоб її зняти, потрібно затиснути нижню кнопку і провернути ліворуч. Знімаємо нашу насадку. У нас лежить ексцентрик. Для даної насадки нам потрібно витягнути даний ексцентрик і зворотньою стороною зафіксувати його ось тут. Після встановлення ексцентрика нам потрібно вирівняти тут повністю, щоб попасти в пази. Ось. Беремо нашу викрутку і закручуємо болти. І фіксуємо кришку назад. Ставимо акумулятор. Займається всього декілька хвилин. Став лайк, підписуйся на канал, якщо відео було корисним.